Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 3 по 9 березня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Король мечів може бути присутній у вашому житті. Так, щось карти хочуть вам сказати, треба уходити з поганих стосунків, роботи і так далі. Які у вас будуть енергії, робота, фінанси, стосунки, можливо, щось покажуть, людей і так далі. І так, стрільці, понеділок. Карта місяця. Якісь є надумані у вас страхи, якісь сумніви, якісь емоції, які вас заганяють. От такі незрозумілі взагалі, незрозумілий стан, тому що по місяцю у нас якісь є сумніви, страхи, надуманість якась, затуманеність, така якась ситуація, яка заганяє в нас ступор. Ми не знаємо, що далі робити, ми не знаємо, як поступити, ми не знаємо, як звернутися до таких людей, які нам потрібні. Тобто місяць, він такий, особисто для мене, це, можна сказати, сама якась негативна карта, яка дуже важко проживається. Да? От, таке відчуття, що голова ватняна, ти не знаєш, куди піти і що зробити, і буде в понеділок отака якась ситуація в вашому житті. Завжди говорю про те, що в цей день прислухаємося до своєї інтуїції. Якщо ви ніяк не можете вирішити, десь вона там вам все рівно підказує, тому чітко реагуйте на свій організм, що він вам буде підказувати. Вівторок, двійка кубків, позитивний день, коли ми працюємо рука об руку з партнерами на роботі, з колегами на роботі. Якщо ми говоримо про партнерство між чоловіком і жінкою, це буде говорити про якісь романтичні настрої, про зустрічі, про побачення, про те, що ми розпочинаємо, наприклад, якісь стосунки. Якщо у нас є стосунки, також говорить про те, що ми відчуваємо якусь гармонію, емоційність, приємні якісь емоції. Ви собі, чоловік і дружина, ніколи не ходили, не гуляли, а от сьогодні ви собі вирішите погуляти. Сьогодні ви вирішите подивитись якийсь фільм. Тобто день буде такий, який буде способствувати тому, щоб знаходити підхід одне до одного. Середа. І стрільці стають в оборону. Щось в когось пішло не так, і <laughs> ви стаєте в оборону, відгороджуєтеся від людей. Тобто карта дев'ятки жезлів говорить про те, що, наприклад, людині зробили боляче, і вона стає от таку оборонну позицію, тому що вона не хоче повтора ситуації. По дев'ятці жезлів ми обороняємося Ми знаємо, що це от наша якась позиція, це от наша правота, і ми от кажемо людині, що ти за це не переступаєш. Тобто, якщо в мене є якісь теми для розмов, які я не хочу піднімати, значить я тобі кажу табу для цієї розмови, табу для тієї людини і так далі. Тобто ми кордон робимо між людиною, між якимись подіями, щоб не було знов якоїсь неприємної ситуації, яка, наприклад, у вас була. І, в принципі, ця карта і рекомендує так робити в цей день. Тобто, якщо на вас якісь є нападки, якщо хтось пробує вас провокувати, ви маєте оборонятися. Четвер. Бачите, таки цей король мечів випав, і він у вас має бути присутній в четвер. Це в нас близнюки, Терези або водолії. Тобто, можливо, вам потрібно звернутися до цієї людини. Можливо, вам в четвер потрібно вирішити якесь питання, так як вирішує король мечів. Тобто, підійти до питання з холодним розумом, відсікти, відрізати, поставити людину на місце, якщо це потрібно. Якщо ж ні, ми будемо говорити про це, що це в нас лікар, прокурор, адвокат, людина військова, з якою у вас може бути комунікація, тому в четвер майте це на увазі. П'ятниця. Карта сили нам говорить про те, що ми докладаємо якісь зусилля для того, щоб добитися певного результату. Карта сили нам говорить про те, що в нас є дуже багато енергії, в нас є якесь натхнення. Ми можемо навіть от своєю силою трохи когось пробувати охамутати, от показати свою силу, що от я сильніший, тобто це може проявитися в парі, це може проявитися на роботі, будь-де. Можливо, в п'ятницю на вас навалиться багато роботи, от, де потрібно прикласти фізичний труд. Тобто сила нам потрібна для того, що нам потрібно багато працювати. Ще нам карта сили буде говорити про те, що ми йдемо в спортзал, ми докладаємо також максимум зусилля для того, щоб наше тіло було красиве і воно нас радувало. А взагалі карта сили говорить нам про те, що дуже в нас багато буде в цей день енергії. Субота. Диявол. Диявол говорить нам про маніпуляцію, про якісь темні сторони, які ми повинні виявляти в цей день, про те, що, можливо, ми в якусь будемо звертатись державну установу, зрозуміли в яку, да? Тобто там, де може бути щось не дуже чесно, не дуже правильно. І ви маєте це все розуміти, що може бути по дияволу. Карта нам говорить про те, що ми можемо більше з'їсти в цей день, можемо більше випити, можемо зловживати, наприклад, своїм становищем, тобто, якщо ми якийсь начальник, да, от маніпулювати людьми. Взагалі диявол, він маніпулює людьми для досягнення своєї цілі, тому це також може проявитись або ви, або вас, майте це також на увазі.
І неділя, королева кубків, говорить нам про присутність жінки в нашому житті. Це рак, риба або скорпіон. Це буде говорити нам ще про те, що ми проявляємо якусь емоційність. Ми, наприклад, м'які, покладисті, отакі романтичні в цей день. Ми всі питання пробуємо вирішити м'яко, да? Підійти до всієї ситуації з якоїсь такої м'якої сторони. Можливо, це ваша мама, можливо, це ваша бабуся, можливо, це людина просто, яка буде присутня в вашому житті. Ви просто з нею зустрінетесь, і у вас буде от якась комунікація з цією жінкою. Але взагалі, от неділя, да, от ви можете просто бути вдома, подивитися якийсь фільм, який вас от емоційно отак якось зачіпи, прояви. Ви можете навіть отак поплакати, емоційно побути. Тобто королева кубків – це емоційна карта, яка пробиває нас на емоцію. Дайте мені, будь ласка, пораду для стрільців. Будьте хитрішими. Сім мечів нам говорить про те, що нам потрібно збирати інформацію, вивчати інформацію і десь, можливо, бути хитрішим. Тобто, я так розумію, якщо випадає тут диявол, ви все ж таки кудись йдете або вирішуєте якісь свої питання, ви маєте отак дійсно бути хитрішим. Тобто, сім мечів, карта вона така брехні, обмана і так далі. Но якщо вона нам випадає на пораду, ми говоримо про те, що десь ми маємо, знаєте, як отой вуж на пательні, крутитися, вертітися і щоб не обпектися. Тобто карта нам говорить про те, збирайте інформацію, вивчайте інформацію, можливо, навіть, ну, не то, що вкрадіть, но приховайте інформацію, яка вам потрібна. І так, стрільці, це ваш таропрогноз. Позитивного тижня і до зустрічі!